Благодійний фонд імені Олександра Львовича Жолобова сьомий рік поспіль провів конкурс дитячого малюнку, темою якого стали новорічні колядки. Фінал відбувся в Музеї західного та східного мистецтва. Конкурс цього року став національним. Картини надходили зі всіх куточків України та з країн, де зараз перебувають діти через повномасштабне вторгнення.
Сьомий рік поспіль ми насолоджуємося роботами дітей. В цьому році вони прийшли зі всіх куточків України, навіть з-за кордону діти відсилали сюди, наші українці відсилали сюди роботи, і ми з задоволенням сьогодні вручали призи, дарували подарунки. Я сподіваюся, що 2024 рік буде ріком перемоги нашої, і ми зможемо в цьому гостинному залі Музею західного та східного мистецтва запросити всіх дітей, хто зможе прийти і приїхати, щоб ми влаштували велике свято.
Переможців та фіналістів конкурсу було декілька у категоріях 5-8, 9-13 та 14-17 років. У кожної дитини унікальне неповторне бачення Різдва, Нового року та колядування.
Я рисовала колядки, когда українці йдуть колядувати.
А ти сама колядувала?
Ніну буду.
Дуже любить малювати, постійно малює. І красками, і фломастерами, і карандашами, всім. Тому наш преподаватель вирішив відправити нашу роботу. Так що для нас це була дуже несподіванка. Ми дуже раді були почути, що ми виграли. Тому емоції у нас дуже гарні. <laughs> Ми щасливі.
Я рисовала козу із ниток.
Фіналісти та переможці конкурсу отримали солодощі та приємні сюрпризи від депутатів Одеської обласної ради та благодійного фонду «Придунав'є».
Я ще раз запевнився в тому, що українська молодь, українські дітки – це неймовірно творчі, майстерні дітки. У нас прекрасне покоління, яке росте, і я впевнений, що далі по життю вони також будуть щось прекрасне робити для нашої країни.
Слово вдячності нашим друзям, це благодійному фонду Урбанського «Придунав'я» і депутату обласної ради Веніаміну Унгуряну, бо ці наші друзі підтримують нас і, до речі, змогли подарувати класні подарунки нашим переможцям.
Дивлячись на ці роботи, дуже важко залишатися байдужими. Багато хто з малюків приймають участь у конкурсі благодійного фонду Олександра Жолобова не вперше і щоразу пригадують нові сюжети та різдвяні історії.
Побачила заявлення на Фейсбуці та вирішила прийняти участь. Малювала я картину приблизно 10 годин та попала у фінал.
Малювала я кота, який дивиться в вікно, де там колядують.
Ти вперше в цьому конкурсі приймала участь?
Ні, другий. Хотілося ще раз спробувати намалювати щось таке.
Я вже 5 років приймаю участь ще з садочка, а зараз я у 5 класі. Не тільки малюнок, у мене там була вата, там були гілочки, там були блискітки, різні декори.
Така оригінальна робота, да? Чи будеш далі участвувати?
Звісно, я обов'язково буду ще приймати участь і буду далі йти.
Через повномасштабне вторгнення багато родин змушені були поїхати з країни, але усім серцем залишаються тут. Тому навіть з-за кордону надсилали свої творчі роботи. Переможці передали свої відеопривітання.
Я уже участвовала в этом конкурсе и выиграла призы. В этом году я хотела поучаствовать в конкурсе еще раз. Работа над картиной шла 5-6 дней. Мы очень рады, что вы оценили мою работу.
Як тільки опублікувала конкурс, так зразу почала працювати над цією темою.
Ви сподівались, що у вас буде призове місце?
Ну, так, я хотіла прийти у фінал, і в мене це вийшло. Дякую організаторам за конкурс.
Щиро дякую організаторам конкурсу "Новорічні колядки" за те, що я став переможцем конкурсу, адже, малюючи малюнок, я хотів передати всю красу і неповторність української коляди. І з мрією в те, що я переможу, я цілих 2 тижні працював над своєю роботою.
Я люблю малювати, я дуже люблю малювати. Я постійно щось малюю. Один із малюнків ми вирішили відправити на конкурс "Новорічні колядки" в місто Одеса. А ще мені сказали, що я стала переможницею в цьому конкурсі. Я чекаю сюрприз, чи він мене чекає. Я дуже рада, що стала переможницею в цьому конкурсі, але я навіть не думала. Я дякую благодійному фонду Олександра Жолобова та всім іншим організаторам.
За такий крутий конкурс. Дякую за призи та подарунки. Це так класно отримувати подарунки за свої малюнки. Дякую всім.
Головою жюрі вже вкотре стала добра подруга та надійна партнерка конкурсу Оксана Тодорова, відома українська художниця, стиль та об'єкти картин якої – емоційний живопис казкових персонажів.
Вітаю учасників і переможців конкурсу дитячого малюнку. Такі конкурси формують необхідні навички, вони об'єднують суспільство, несуть національні сенси, підтримують українські традиції. Дякую, що ви інтегруєте минуле з майбутнім, додаєте в буденність фан і драйв. Ви надихаєте батьків і дітей проявляти потужні якості творця, розвиваєте таланти, додаєте впевненості і віри. Мрії здійснюються, якщо кожного дня працювати з любов'ю в серці і з любов'ю до нашої країни. Вітаю, друзі!
До речі, Оксана Тодорова є автором серії казок. Тепер її книги є в бібліотеці переможців та фіналістів. Всі переможці по секрету поділилися, що кошти, які вони виграли, витратять на папір, олівці та фарби, аби у наступному році обов'язково також прийняти участь у конкурсі від благодійного фонду Олександра Жолобова. Роботи фіналістів можна побачити протягом місяця в будинку вчених.